Їхнє завдання – врятувати життя та відновити обличчя. В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні завершилася шоста місія Face the Future. За 5 днів команда іноземних реконструктивних хірургів провела 76 операційних втручань різної складності.
This is our largest mission so far.
Це наша найбільша за кількістю членів нашої команди місія.
19 team members. We've had 7 surgeons, 9 nurses, 2 anesthesiologists, and a videographer.
У нас є 19 членів зараз, 7 хірургів, 9 медсестер, 2 анестезіологи та 1 відеограф.
Some of the things we've accomplished this mission: we've operated on 32 patients with 76 procedures, very complex, the vast majority.
У нас зараз є 32 пацієнти. Ми вже провели 76 процедур, які були досить складними. Також 6 пацієнтів отримали своє протезування, яке було розроблено специфічно для них.
We put patient-specific implants and 6 patients received implants.
За наші 6 місій ми вже провели 558 процедур для 188 пацієнтів, більшість з яких є військовими.
And over our first 6 missions, performed 558 procedures on 188 patients, the vast majority your soldiers.
У складі команди працював хірург армії США у відставці, клінічний професор в університеті штату Огайо Раймонд Чо. Він уже вчетверте долучився до місії. Каже, травми пацієнтів, більшість яких є військовослужбовцями, дуже схожі.
In every mission we've had
Протягом наших місій ми завжди зіштовхуємося з реконструкціями носу та інших частин обличчя, які необхідно, щоб відновити пацієнта.
nose reconstructions, orbital reconstructions, the types of injuries that involve the face.
Канадський пластичний і реконструктивний хірург Меттью Брейс провів 14 операцій.
I've assisted with a few
Здебільшого це були реконструкції носу, а також я асистентував декілька операцій, де використовував шматки ребра, щоб реконструювати ніс та чоло.
to replace the skin.
Загалом за 6 місій Face the Future хірурги провели 558 процедур для 180 пацієнтів. Переважна більшість із них – це військовослужбовці, які постраждали під час бойових дій. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».